Виконуємо номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника «Алгебра 7» та номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 5 до параграфів з 20 по 25 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Обчисліть найзручнішим способом. І у нас різниця добутку чисел 297 і 397 і 397 в квадраті. Варіанти відповіді: А – 39 700, Б – мінус 39 700, В – мінус 29 700 і Г – 29 700. Приступаємо до виконання. Подамо 397 у квадраті як 397 помножити на 397. І винесемо тепер спільний множник 397 за дужки. В дужках отримаємо різницю 297 і 397. 297 відняти 397 – це буде мінус 100. І мінус 100 множимо на 397, отримаємо мінус 39 700. Записуємо відповідь. Мінус 39 700 і варіант відповіді Б. Номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника «Алгебра 7» та номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника «Математика 7» виконано.